Як обрати стільницю? Всім привіт! За думкою багатьох, стільниця – це не такий важливий елемент в ремонті. Але одразу скажу, що все зовсім не так, як здається на перший погляд. Саме від стільниці залежить естетичність та зручність на кухні. Лише кинувши оком, можна одразу оцінити бюджет ремонту, його якість та наскільки майстерною та акуратною була ремонтна бригада. Найпоширеніший і найдешевший варіант – ламінована плита Д С П. За умов, якщо не пошкоджений верхній ламінований шар, це досить стійкий до вологи та температури матеріал. Д С П має властивості дерева, а отже стільниця буде теплою на дотик. Щодо недоліків, на цьому матеріалі видно усі пошкодження та подряпини. А раковину можна встановлювати лише накладну, а отже навколо неї може збиратися бруд. Якщо ваш вибір зупинився на такій стільниці, ми радимо обирати спокійні однотонні кольори. Не варто обирати стільниці, що видають Д С П за інший матеріал. Стикування двох плит на П-подібних та Г-подібних кухнях також варто уникати. З часом плита зношується найбільше саме на цих місцях, а прибирання таких зон стає додатковою клопотою. Другий матеріал трохи дорожчий – це акрил, тобто різновид пластику. До основних переваг поверхонь з акрилу можна віднести термопластичну м'якість. З акрилових стільниць можна створювати заокруглення і найрізноманітніші форми, можна без стиків приєднувати різні поверхні та вбудовувати раковину. Акрилові стільниці стійкі до ударів та вологи. Міцність, надійність і довговічність цього матеріалу можна порівнювати з натуральним каменем, оскільки це різновид пластику. Такі стільниці мають широку палітру кольорів, тому підходять майже кожній кухні. Якщо ви обираєте таку стільницю, не ставте на неї гарячий посуд та будьте обережними з ножами та іншими гострими предметами, адже акрил вразливий до температури та порізів. Проте при втраті естетичності зовнішнього вигляду стільниці ви можете викликати майстра, що швидко виправить ситуацію за допомогою шліфування. Якщо ви плануєте ремонт чи задумуєтесь про реставрацію вашої стільниці, залишайте заявку за посиланням нижче та отримайте безкоштовний прорахунок вартості робіт протягом двадцяти чотирьох годин. Кварцовий агломерат, або як його називають штучний камінь, кварцовий агломерат – це один із фаворитів дизайнерів та будівельників. В складі агломерату є натуральний кварц. Він відноситься до дуже міцних матеріалів, він стійкий до температурних коливань, не боїться рідин та вплину хімічних речовин. Кварцовий агломерат досить добре стикується, а його початкові естетичні якості не змінюються протягом багатьох років експлуатації. Тепер поговоримо про недоліки. Наприклад, стільниця з агломерату довжиною більше трьох метрів неможливо виготовити з однієї плити, тому що в такому разі не уникнути стиків. Але якщо майстер кваліфікований, шви не буде видно. Якщо трапляється скол або інший вид руйнування, то непомітно відреставрувати поверхню не вдасться. Як і більшість натуральних каменів, агломерат – це холодний матеріал. У зимову холоднечу він не порадує господарів теплом, хоча влітку до нього буде приємно торкатись. Ми рухаємося вгору по ціновій шкалі. Наступний матеріал – дектон. В ньому поєднується кераміка, скло та штучний камінь. Така поверхня має властивості натурального каменю, не вигорає, не стирається, стійка до перепадів температури, подряпин і ударів. Стільниця з кераміки дуже зручна в побуті. Вона не боїться побутової хімії, масел, водостійка, гігієнічна і не виділяє шкідливих речовин. На ній можна навіть різати без дошки. Окремо хочу сказати декілька слів про вигляд таких стільниць. Глибокі кольори дектону приємні оку, а ними ваша кухня буде мати розкішний вигляд. Щодо недоліків, через надзвичайну міцність такі стільниці обмежені у формах, до того ж плити погано стикуються, тому дектон підійде не всім. Тепер коротко поговоримо про менш поширені, але варті вашої уваги матеріали для стільниць. Нержавіюча сталь. Такі стільниці найчастіше застосовуються на професійних кухнях. Вони прості в догляді та гігієнічні, а також стійкі до кислот, масел, інших рідин. В вашій квартирі нержавіюча сталь може додати особливого шарму та атмосфери. Проте такі стільниці легко дряпаються, а кожен поріз буде добре видно. Фундермакс. Спочатку цей матеріал був створений та використовувався для зовнішніх робіт. Вуличні меблі, облицювання будинків та дизайнери інтер'єру довго не роздумували та почали використовувати його у внутрішніх роботах. Це H P L-панелі, ламінат високого тиску або компакт-пластик, або H P L-пластик. Він виготовлений з екологічних матеріалів і має ряд переваг. Він міцний, неважкий та термостійкий. Недоліком є його вартість. Дерево. Така стільниця подарує тепло і комфорт вашій кухні. До того ж дерево має властивість змінюватися і старіти, тому ви можете спостерігати за цим. Дерев'яна поверхня зазвичай покривається лаком, але він стирається з часом. Тому такі стільниці вразливі до плям і подряпин, але може бути Відновлені за допомогою шліфування. До недоліків можна віднести складність у догляді, адже її бажано періодично обробляти захисними речовинами та наносити лак. Ось ми підійшли до кінця. При виборі стільниці я радив би не економити, адже ми готуємо та проводимо час на кухні кожного дня. Проте за умов якісного монтажу та акуратного користування кожна з цих стільниць прослужить вам довго. А яка стільниця найкраща, на вашу думку? Та чи траплялися вам випадки, коли стільниці спричиняли вам незручності? Пишіть обов'язково в коментарях, адже досвід користування та різні історії безліч. Нам дуже цікаво почитати про ваш. До зустрічі в наступних відео.